Студенти думають про те, що я зараз прийду, мені скажуть, значить, ти роби оце, потім став отаке питання, після цього став отаке, а потім отаке, а потім отаке, а потім отаке, і врешті буде тобі щастя, і твій клієнт вилікується. Не буде і не вилікується, бо це не протокол, це сценарій. А ми з вами не живемо в кіно і не живемо по сценарію. Протокол говорить, є початок сесії, середина і кінець. На початку треба зробити то-то, то-то, всередині то-то, то-то, в кінці то-то, то-то. І це ми з вами вчимо на лекціях. Але дословно, які питання поставити, коли їх поставити, як їх поставити, що саме спитати і в який момент. Це все не є частиною протоколу. Це є вашою інтуїтивною, практичною роботою, яка відпрацьовується тільки на практиці, а ніяк не дається саме на навчанні. Це просто неможливо. Окрім того, що ка пе те – це протокольний метод, ка пе те – це дуже індивідуалізований метод, який говорить про те, що терапевтичні стосунки і індивідуальне підлаштування під кожного клієнта є вкрай важливим і стоїть на рівні із знанням протоколу. Забудьте про те, що в ка пе те не треба думати. В ка пе те треба думати, причому треба дуже-дуже багато. А ще й не так, як ви звикли до цього.